не тільки серед політиків. На військових вже давно звернули увагу і бізнесмени. Головна причина такої уваги – соціальні гарантії уряду, за якими кожен ветеран може претендувати на безкоштовну земельну ділянку. Найвідомішу спілку ветеранів АТО створив одіозний Ілля Ківа, який вже втрапив з нею в земельний скандал. Але це не поодинокий випадок. В Ужгороді місцеві чиновники теж створили спеціальну спілку атошників, через яку отримують земельні ділянки і викуповують їх у бійців. Подробиці далі в програмі.
Хлопці билися на смерть за Україну в Дебальцево та Іловайську. Повернулись додому в інший кінець країни і знову потрапили на війну за обіцяну державою землю. Олександру пощастило, він написав заяву на землю і чоловікові одразу ж намалювали на карті ділянку. Як виявилося, прямо на державному кордоні.
Не отримали ми земельну ділянку, тому що ця земельна ділянка, вона знаходиться в межах кордону.
Між Україною та Словаччиною мали оселитися аж півсотні учасників АТО, але, звісно ж, хлопців до кордону й на постріл не пускають.
У нас більше п'ятдесят чоловік.
Василь отримати обіцяну державою землю теж не може, навіть на кордоні чи в болоті.
Місцеві органи ссилаються на те, що земельних ділянок немає, вони не видавалися і видаватися, судя по всьому, вже не будуть.
Але ось цей шматочок землі в центрі Ужгорода отримали два щасливці-атошники швидко і без скандалів.
На недавніх сесіях ця територія була виділена атошникам,
Хто ж бреше?
хлопцям, атошникам по п'ятсот доларів за дану оборудку. І ця земля була на протязі місяця освоєна і перепродана вже іншому власнику за сто двадцять тисяч доларів.
Вона, в принципі, не могла йому під індивідуальну забудову виділятися, оскільки передбачена зона багатоповерхової забудови. Підписуючи ці проекти рішень, фахівці вносять в ці проекти рішення завідомо недостовірну інформацію, підробляють їх.
Виявляється, роздавати землю під соусом АТО дуже вигідно. І ужгородські чиновники, і депутати цим з задоволенням користуються не один рік. Ось іще один сквер в центрі міста.
Дві ділянки на двох хлопців-учасників АТО, перепродати її і побудувати тут п'ятиповерхівку.
Піджаки. Так називають тих, за чий рахунок у владних кабінетах приймаються потрібні рішення. Ось секрет від ужгородських чиновників – ввести мораторій на землю і видавати ділянки лише учасникам АТО.
Для того, щоб обійти цей мораторій, використовують так звану пільгову категорію атошників. Вони під них виділяють і вже потім перепродуються під комерційні інтереси. По-перше, дешево, тому що бюджет нічого не отримує. По-друге, обходиться мораторій.
Місцеві активісти переконують, суми на сесіях ради ходять чималенькі.
За цієї каденції це до п'яти тисяч доларів виділялося на депутата для вирішення цих всіх земельних питань.
Навіть якщо учасник АТО сам знайшов вільний шматок землі, отримати його можна лише тоді, коли на нього не поклали око бізнесмени.
Ну, як правило, на околицях міста, де немає ніяких комунікацій, де вона, в принципі, нікому не цікава.
Ті ж, хто наближені до корита і мають гроші, отримують землю без проблем. Ось перелік найбідніших учасників АТО. Саме вони першочергово отримали шматки землі під забудову.
Там реальних атошників, напевно, відсотків двадцять. Всі інші, можна подивитися, це працівники міліції, прокуратури, військової прокуратури.
Ось у цих новобудовах мешкають два щасливчики-атошника – Віталій Таращенко, екс-керівник відділу управління протидії злочинності у сфері економіки Нацполіції України, який у березні був затриманий ес бе у на хабарі, та Деніс Кулітка, екс-працівник служби внутрішньої безпеки У М В С. Деніс Кулітка – брат керівника ОБОЗу за Януковича Миколи Кулітки, якого розстріляли в Запоріжжі. Місцеві активісти стверджують, вони могли кришувати врізки в нафту і продуктопроводи, контрабанду і вирубки лісу в регіоні. Справа ж Віталія Таращенка про хабар так і не закрита. Слідство ведеться досі.
Пана Таращенка двоповерхова квартира на останньому поверсі, тобто вона ще і під мансардою.
А ось ще один бідний атошник. Щасливчик їздить на «Тойоті» з модними номерами і п'є ранкову каву у одному з найдорожчих готелів міста. Олексій Співак, який в часи Януковича очолював міське ДАІ, не пройшов переатестацію в нову поліцію та засвітився з георгіївською стрічкою. Виявити, хто справжній воїн, а хто просто має корочку, неможливо. За законом усі, хто показав папірець, рівні.
Розібратися, де, де піджаки і що хто робив в зоні проведення антитерористичної операції, по документах практично неможливо.
У мерії не заперечують, на учасниках АТО й справді можуть заробляти.
Посвідчення однакове як для тих, хто був на фронті, як для тих, хто там, чесно кажучи, і не був.
Міські чиновники просто вмили руки.
Ми намагаємось від цієї пріоритетності відмежуватися, нехай вони між собою розберуться, кому в першу чергу надавати треба землю.
Незважаючи на кількість відкритих кримінальних справ, залишки вільної землі розходяться по руках.
Наразі у нас по місту Ужгороду близько двадцяти-тридцяти заяв про злочин подано кримінальних проваджень. Жодного чиновника міської ради не пред'явлено до відповідальності.
І, схоже, схема працюватиме доти, доки не скінчаться учасники АТО.
Ну, то просто корупційна система і заробляють всі, всім добре.
Ви дивились гру.